Сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї відбулася відкрита зустріч під назвою «Мистецтво в житті людини». Вона стала цікавою не лише поціновувачам мистецтва, а й тим, хто розуміє його силу.
Кременчуцька міська художня галерея сьогодні відкрита до діалогу, і ми маємо зустріч із Олександром Кроковцем. Це ветеран російсько-української війни, і для нас важливо налагодити діалог, щоб мистецтво стало саме мостом зустрічі, інтеграції ветеранів у цивільне суспільство. І, звичайно, що це можливість для того, щоб говорити, рефлексувати і знаходити підтримку один в одному.
Герой України та почесний громадянин Кременчука Олександр Кроковець розповів присутнім про ту важливу роль, яку мистецтво відіграє в житті українських військових, де б вони не були – на фронті чи вдома.
Зібралися в художній галереї, щоб розповісти вам про важливість мистецтва як психологічна підтримка для військовослужбовців. У нас між нами, військовослужбовцями, люди теж різних захоплень, від філателії, нумізматики, художників багато, кінорежисерів багато, музикантів багато. І от навіть на війні хлопці розвиваються, пишуть вірші, пишуть пісні. І потім ми між собою спілкуємося, і це для нас найкраще психологічне розвантаження.
Як зазначив ветеран російсько-української війни, кожна зроблена поробка, намальована картина, написані вірш чи пісня – це емоційний відклик на усі внутрішні переживання, і ці речі допомагають воїнам відновлюватися.
Особисто мені дуже важливо, тому що це ти відволікаєшся від війни. Ти от приїхав, навіть зробив якусь поділку своїми руками. І ти за цей час ти не думаєш ні про війну, ні про щось погане. Ти от займаєшся конкретною справою якоюсь. Там, чи якийсь виріб робиш, чи той ж самий малюнок намалював. І дуже нас радує, коли оце, як приїжджають волонтери і привозять різні оберіжки і малюнки дитячі. І ми ж їх розвішуємо, де тільки можна.
Тож у рамках сьогоднішньої зустрічі Олександр Кроковець спільно з художньою галереєю зібрали дитячі малюнки, які пізніше попрямують до захисників і захисниць України, аби підтримувати їхній бойовий дух. Такі заходи відіграють вагому роль у розумінні сили мистецтва та як воно може допомогти нашим героям на війні і під час реабілітації. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.